І всім привіт, народ, до вас підписка, вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Європку, колонізувати цей ваш світ і так далі. Я зараз на максимальній швидкості буду сидіти. Я, в принципі, маю непогану армію, непоганий флот. Ой, в Зуй отримав... Так, стоп. Ой. Потрохи досліджую цей світ. Погнали далі. Explore. На. Я тут досить багато вже всього знаю. Було б прикольно ще ось цей регіон контролювати. Бо через нього торгівля йде. Теоретично можна перекидувати. Ну ж, враховуючи те, що я контролюю Ivory Coast, то можна ось звідси перекидувати в Ivory Coast, з Ivory Coast перекидувати в Севілью. Коротше, це цікаво, було б в мене більше, більше всього. Але мені треба більше флоту, щоб ось тут контролювати. Є, насправді кажучи, є будівлі, які додають мені флот. Ось тут два ліміт. Ну, це не цікаво. Ось тут можна збудувати shipyard за дев'яносто п'ять плюс два ліміта флота. Дивіться, ось так я отримую плюс п'ятдесят відсотків trade power, це всього півтора. Побудувавши тебе, я отримую можливість зробити два флота, які дадуть мені плюс п'ять. Плюс п'ять за фактично сто сорок. Хм. Хочеться мати дуже сильний флот. Давай почекай, не буду поспішати, не будемо. Нехай гроші трохи підзбираються, бо в мене чомусь... А, ну вісім і шість прибуток. Хотілося б більше. Так, Катанс в якомусь регіоні. Це в тебе Катанс? Ні, в тебе табак за три. Значить, в тебе за три вовна. Так, ще якесь. Ти продовжуй експлорить, досліджувати цей ваш світ. Ой, продовжуємо тут релігії створювати, робити, повертати, навертати на власні релігії і так далі. Блін, було прикольно і Бенін винести, але там квест у нас дуже хороший. Місія. Так, може шістдесят дипломатичних power і відносин з Португалією? Так, так, чому б ні? Технології, мені потрібні технології. Так, знову дослідив. Продовжую досліджувати. Так, інновація і двісті дукатів віддати, або лояльність когось отримати. А, і отримати... І отримати церкву. Так, давайте лояльність і церкву отримуємо. О, trade ефективність, приємно. Окей. Вплив на нас в когось збільшився. Так. Я ж будую шпигунську мережу тут. Так. Чекаю, коли я зможу там щось claim взяти. М-м, технології, блін, це, це важливо, але мені треба ось ця технологія. Ідея важлива, але мені потрібна технологія. Так, знову. Explore. Продовжимо досліджувати. Хочу тут саме технологію просто взяти. Це треба, це треба. Слухай, так, Куба, в принципі, непогана по силі. Мені просто, блін, чи треба мені Кубу розширяти, чи щось інше робити? Я також ще не до кінця розумію, як з цим всім грати. Насправді так кажучи, Як я знаю, вигідніше за все перегоняти дуже сильно, типу, торгівлю. Наприклад, замість, замість того, щоб з Ivory Coast відправляти в Севілью, краще відправити в Карибський басейн і з Карибського далі. Тобто зараз два сорок один в Севілью відправляємо. Ой, на, Transfer Trade Power в... Це звідки заберу? Чи ні, це куди? В Севілью. Чи я забрав зараз торговця звідкись? Я сподіваюся, я не забрав торговця з Севільї. Ой, я забрав торговця з Севільї. Ой, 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 ой. Collect з Софі забираю. Все, все, повернув. Тобто ми звідси переправляємо в Севілью. Скільки? два сімдесят три в Севілью. Коротше. Так, я можу втратити одну стабільність або сто дипломатичних очків. сто дипломатичних очків. Тому що стабільність доведеться відновлювати за адміністративні очки, яких в мене менше. Ну, просто так вийшло, що в мене завжди менше дипломатичних очків, ніж адміністративних. Є, ще щось дослідили, погнали далі. Просто потрохи, потрохи. Престиж плюс два. Ми колонізували. Тебе колонізували? Так. Це одразу Кубі перейшло. Ну, давайте погнали далі. Найкращі регіони в Кубі колонізую. Так, так. А Куба сама також колонізує. Може, тоді мені краще чимось іншим займатися? Давай далі. Цікаво, якщо в мене тут занадто багато регіонів тут буде. Воно з'явиться колонія. Все. Переходжу на наступний рівень технологій. Ефективність виробництва на сім років. Приємно. Так, я втрачу або п'ять легітимності, або п'ять престижу, або... О, я можу просто завдяки персональним навичкам проігнорувати те, що там сталося. Так, я можу взяти бонус силу місіонерів. Кайф. Я тут можу взяти силу місіонерів і толерантність до єретиків менше. І збільшити толерантність до єретиків, але стабільність. Давайте поки що не ось цю не чіпаємо. Ой, а я можу взяти ось цю політику? Блін, для цього мені треба повністю закрити ідею якусь. Global експансію ідею. А, так я зараз... Я зараз закрию... Я зараз візьму Global... Global Empire. Так, стоп. Блін. В транзі Local Tax модифікатор мінус двадцять п'ять відсотків? Та нехай. Окей, окей. Окей, не так цікаво, погнали. Global Empire візьму. Так. Є. Я завершив повністю одну ідею. Я можу забрати ось цю місію, яку отримаю. Хі бонус. Угу, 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 угу. Так, я маю бути першою нацією, яка о, зробить кругосвітні мандри. Навколосвітні мандри. Щоб взяти ось тут бонус, прикольно. А тут, до речі, Занзібар треба контролювати.
Ой, мені тут дадуть. Вау, дуже хороший бонус для Занзібара. Питання, де Занзібар? Я, я то не проти контролювати Занзібар. Ось ти, Занзібар, це також Танзанія. І можна хороший, з нього зробити хороший острів. Ну, так. Так, ми зараз військовим шляхом будемо бити Мозамбік. Стоп, а чому я не можу тобі claim зробити? Занадто далеко? Блін, якщо я тут хочу йому claim робити і забрати вже тут якісь провінції, то було б прикольно тут колонію зробити. Наступну колонію туди відправимо. Далі. Погнали. Ой, візьму цю, цей бонус. Так, я можу обрати будь-що тут. Чи є хтось, хто мені дасть... Блін, насправді кажучи, trade ідея. Але це диплома... за дипломатичні очки. А, мені якраз зараз не буде куди кидати дипломатичні очки. Так, давай trade ідея. Так. Окей. Так, ти. Ти скоро закінчиш, і ось вже цього колоніста відправлю поближче сюди. Окей. Ой, я можу, до речі, свою культуру переробляти. Давайте не зараз. Так, в нас, здавалось б, багато грошей, але я поки що їх не занадто сильно витрачав. Ой, я можу ще флот додати. Ну, мені здається, це зрозуміло, який флот я створю. Ще чотири човника. Мені треба trade сюди вкидати вплив. До речі, від виробництва збільшується вплив. Так, чи зможу я дозволити собі відправити вас в намалювання глобуса? Мені здається, ні, вони просто не можуть відновитись по ітогу. І помирають на морі. Це треба більше колоній мати, щоб їм було де відновлюватись. Так, я можу п'ять престижів тратити або отримати річний престиж, десять адміністративних трохи дукатів, та погнали. Ми зараз типу в мінус йдемо, але це через те, що я трохи вирішив відновити армію. А то і погано було. Ми зараз на армію багато витрачаємо, бо вони відновлюються. Чим більш відновлені вони будуть, тим менше ми будемо на них витрачати. Типу зараз два сімдесят сім, зараз, я думаю, до кінця вони відновляться, і будемо вже менше на них витрачати. Блін, може ще вас натренувати? Тут же, здається, десь є ось тренування. Так що, та давай далі досліджуй потрохи. Ну ні, чомусь ми тепер в мінус ходимо при максимальному утриманню армії. Це якось дивно навіть. Що тренуватись поставлю? Так, сто тридцять сім дукат або на десять років ефективність торгівлі і національні податки. Та ні, давайте сто тридцять сім дукат краще віддам, ніж дебаф. Досить сильний дебаф. Ось натренованість армії. Ммм. Якщо в мене будуть війська натреновані, давайте половину витрат на армію. Не прям всі, половину просто тримати. Може, натренована армія буде ще сильніше. Я, я знову можу військові технології взяти. Може, справді треба було якусь військову ідею взяти. Та й нехай. Буду manpower качати. Що ти хочеш? Я не побачу, що ти хочеш. шістдесят дві монетки хочеш? Я відмовлюсь. Не хочу. Не хочу давати тобі гроші просто так. А, давай ще військовий power. О, десь кофе. В одній з моїх провінцій, яку я колонізую зараз кава. Ось це в тобі три монетки непогано. Так, стоп. У мене колоніст зараз вільний, я не знав.
Відправляємо його сюди. Send. Ммм, тут якась мерзота вже з'явилась. Ні, тільки не Кастілія. Це Кастілія. Блін, я, я запізнився. М-м. Але вони будуть так само, як ми, перекидувати теоретично все, все до себе намагатись. Тому непогано. А коли, куди можна ще військовий power витрачати? Типу, окей, військовий power. Я буду зараз продовжувати качати столицю. Що ти даєш? О, Local Trade Power ти збільшуєш також. Ну, то це непогано. Якщо ти ще навіть Local Trade Power збільшуєш. Так ви всі об'єднайтесь і продов цей, допомагайте Севілью качати. Тобто навіть є сенс просто тут військовий power качати, витрачати. шістдесят сім. А чому десь дорожче, десь дешевше? По якому принципу вона? Тут сорок шість. На. У, так. Вау. Я можу отримати чотириста сорок дев'ять дукатів одно, одразу. Або дипломатичні очки і на десять років ефективність торгівлі. Так, плюс п'ятнадцять відсотків. Це десь три монетки, три протягом десяти років. Я не зароблю настільки багато. І дипломатичні очки це приємно, звісно, це завжди приємно. Ой, я тоді Global Trade Power візьму плюс двадцять відсотків. І ще торговці. Але чотириста сорок дев'ять дукат одночасно. Та ні, давайте потенційно. Потенційний краще. На, і одразу тримай Global Trade Power. Прикол в тому, що коли я ще сюди дійду, у мене плюс ще п'ятнадцять шелтерів всіх буде. сорок сім відсотків тут вплив. Оу, як я їх давлю, двадцять п'ять прибуток. Ха. Блін, була б можливість винести Марокко. Якщо б до мене хтось приєднався. У нас не вистачає сил, враховуючи те, що вони ось так, скоріш за все, будуть. Хм. Може, якщо б я технологічно їх переважав? А, так я і технологічно. Військові технології їх переважаю. Угу. Це цікаво. Не знаю наскільки, але цікаво. Давайте, до речі, ви в тридцяти трьох сюди. О, в мене є навіть мета війни на вас одразу. А погнали? А чому ні? Так, шістдесят military power або меркантилізм. То давайте шістдесят military power, бо, як я розумію, я можу, типу, military power качати. Блін, ось тут я не бачу сенсу сильно качати military power. Краще буду свої провінції. Ось на. Ще більше trade впливу. Блін, можна навіть з Саф-, з Сафі витісняти Марокко, насправді так кажучи. Це також, це також прикольно ви-, забрати собі цей регіон і перекидувати з нього гроші. Ой, приємно. Так, ми щось там довивчали. Угу. Далі explore. Припустимо, у мене на тебе є мета війни. На тебе. Яка ваша спільна сила? Велика спільна сила. І, скоріш за все, вони аж ось так на мене підуть. Проти мене. Мені ніхто не допоможе. Але тут питання технологій. Я гадки не маю, які у вас технології. А, це не те. Сім військових технологій. У мене десять, плюс натренованість. Якщо я їх по черзі буду ви-, витісняти, бити, а не всіх одразу. Хм. Плюс я можу ще в технологію піти. Але три роки. Я на три роки випереджаю. Я не хочу прям. Ось так йти. Випереджаючи на три роки. Так, стабільність можу отримати або десь престижу.
Ммм, якогось другого рівня отримати, який буде давати дешевше покращення стабільності. Якщо ти будеш дипломатичний. Блін, я просто не знаю. Давай, я сподіваюся, ти сюди підеш. Так, ой, є, прекрасно. Але ні, стоп, що? Ти п'ять монеток коштуєш. Ні, ну ні, я думав, дешевше буде. Я думав, хтось за копійки буде знову. Я прогавив свій шанс. До речі, що в мене по витратам на армію? Половина? Я можу максимум тримати спокійно. Так. Я можу отримати десь престижа і евент якийсь. Регуляція fail провалилась, регуляція або... Ммм, виробництво отримав в якомусь регіоні Trade Power. Давайте. Так, це в цьому регіоні досить багато чого я отримую. А, Slaves, на жаль. <laughs> На жаль, тут Slaves буде. Але одинадцять, до речі. Тут дев'ять, три. Ось ця провінція також цікава, ось ця. дев'ять. Блін, мені в якийсь момент доведеться воювати з Кастилією, я не хочу. Окей, окей. Можна тоді по приколу зараз за монетку взяти Reinforce. Я сподіваюся, це швидкість відновлення чи щось таке. Так. Ми або посваримось з папою, або... Ой, на десять років ціну та ні. Так, стоп. А де вся з іншими арміями? А, ви нас перевозять потрохи. Якось дуже повільно перевозимось. Там Кастілія на когось пішла. Нормально. Трохи байдуже навіть, я б сказав. Що я там колонізую? Я навіть не знаю. Ось, а, ось ця. Ну просто Куба, і вона більш-менш може сама впоратись з колонізацією. Так, я закінчив з дослідженням. Погнали ще щось подосліджуй. Просто все потроху подосліджую. Так, і ще раз перевести всіх. А в мене з грошима прям хорошо. Плюс вісім монеток з максимальними витратами на армію. Ви виснажені. Так відпочиньте. Та ну, ти знущаєшся, ми втратили човник через виснаження? Так відпочинь. Які дурні. Так, сто популяцій десь отримав, прекрасно. Ну, блін, це тупо. Це справді тупо так втратити човник. Да. Побудую човник, який транспортувати буде. Просто це прям тупо. Так, втрачати кораблі, просто через те, що вони втомились. І самі не відновились, це, це тупо. Що, погнали, Local Trade Power. В тебе три і три, зараз буде три і сім. Навіть ось так, <laughs> навіть таким чином збільшу Trade Power. Блін, хочеться просто сорок два, вони сорок два відсотки ми однаково з Кастілі тримаємо. Ну, у мене весь флот йде на збільшення Trade Power. <laughs> Чисто весь флот. Так, погнали. Остання провінція не моєї релігії, це прям прекрасно. Так, і я теоретично можу тебе качнути. А, ну та, ну типу, можу дозволити собі global тариф, та дипломати, і потім, <laughs> тільки потім колоністи. На. Погнали, непогано. І ще ось цей бонус отримав плюс п'ятнадцять шелтера. Ммм, ммм. А, Кастілія мене викликає до війни проти. Проти щось занадто великої кількості країн. Ти знущаєшся? Кастілія, з ким ти воюєш? Я втрачу престижа дуже багато і дипломатичну репутацію надовго. Я б насправді, так кажучи, сам пішов би в спину, вдарив би Кастілі. Або Арагону. Угу. Якщо я піду на Кастілію одразу після... Ой, на Арагон одразу із Кастілією буду воювати.
Те ж саме, якщо я піду на тебе, одразу з Арагоном і Кастільською Колумбією буду воювати. Да, і в нас... Ми, ну, ми зрозуміли, що менше по всьому. Чи хочу я вступити в війну проти... А, це війна. Це війна ось тут. Прийняти? Окей. Можу я взяти, умовно, кубінські війська і сам повоювати їм? Та окей, якщо так, окей. То це не прям проблема якась. Давайте тут ще один човник почекаю і цих одинадцять переплавлю. Переправлю. Куди треба. Да, о, прикол. Прикол в тому, що їх навіть пропорційно віддавали. Так, пропорційно переправляли. На. Чи попливемо ми туди? Тут ще також питання, чи хочу я туди плити, воювати в іншому краю світу заради того, що мені не сильно треба. Так, я отримав колонію. Отримав, на жаль, не тут, а зробив десь тут колонію. Це, звісно, цікаво збільшувати вплив в Карибському басейні. Але ще як так вийшло, що я тут затусив. За Занзібарі. І тут нема де колонізувати, це тільки захоплювати все. Тут я, до речі, і без цього тридцять відсотків впливу маю, навіть не маючи тут провінції. Так, треба подумати, що я хочу зараз колонізувати. Або перенести цю запару на наступну серію. Я теоретично можу сюди відправити. Ні. Не дістаємо. Може воно зараз подумає і дасть відправити? Ні. А, занадто далеко я не можу зараз сюди відправити. Було б прикольно. Але не треба. Не хочете, не треба. А сюди? Сюди також задалеко. Ну ось це насправді такий ж регіон дев'ять має. дев'ять development. А сам, сам факт development вже дає, типу, дає бусти. Типу, як я розумію, кожен, кожна ось ця штука додає всього потрохи. Ну так, це, коротше, воно може дати сама по собі ця провінція досить багато trade power а. Тому закидуємо сюди. Що ж, в черговий раз нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито, якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і хоч відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!